Олександр Левченко, представник Харкова, 20 років, зріст 180 сантиметрів. Іван Жолобецький, Чернігів, 19 років, зріст 174 сантиметри. Давайте підтримаємо наших фіналістів!
65 кілограмів. Фінал між Олександром Левченком та Іваном Жолобецьким. Обидва провели вже по три поєдинки на цьому турнірі. І насправді це дає нам надію на те, що якщо хлопці подолали таку довгу дистанцію, то це означає, що в фінал вийшло найкраще. 65 кілограмів. Левченко та Жолобецький. Давайте дивитися за їхнім поєдинком. Левченко в червоному куті, Жолобецький в куті синьому. Левченко немов кобра намагається підкрастися до суперника. Лівою збоку пробиває, викидає свій джеб. Жолобецький. Насправді подобається і різкість хлопців, і жорсткість їхніх ударів відразу ж з перших секунд. Але намагається Левченко підтискати суперника, лівою збоку по корпусу пробиває. Жолобецький поки уважно стежить за рухами суперника, від нього готовий працювати. Ну, бо принаймні вважає так. Запущений передньою рукою Левченко. Жолобецький використовує це, встигає джебом пробити і відійти в бік. Назад відхиляється Жолобецький, не дозволяє Левченку себе дістати. Левченко намагається правою рукою оверхендом пробити, обвести плече суперника. Зібраний бій. Хороший поєдинок. Підскакує Левченко, з корпусу на голову перейшов. Джеб від нього. Після цього два джеби від Жолобецького, але жодним не дозволяє себе дістати Левченко. Левченко підсідає, намагається смикати опонента, бути непередбачуваним, перекривається цієї атаки Жолобецького і відразу сам пробиває. Знову перекривається Левченко. Смикає суперника, правою рукою пробиває кросом різко і пританцьовує перед опонентом. Левченко, ну, в нетрадиційній манері боксує. Скільки ми звикли до того, що наші боксери здебільшого класично діють. Дуже скуто, виключно націлені на результат. Левченко різкий. І Левченко трохи з публікою заграє, змінює стійки. Зараз знову праву руку вперед виводить. Підкрадається до опонента Левченко. Важко його прочитати насправді. Жолобецькому в цьому плані не позаздриш. Намагається виконати Левченко, тільки ще більше пробивати лівою рукою вкладається він. Не одиночно працювати, не двійками працювати, а аби Левченко більшу кількість ударів зв'язував докупи.
Знову повертається в лівосторонню стійку. Левченко. До корпусу не дотягується. Жолобецький навпаки, правою рукою по тулубу супернику пробиває. Підходить до канатів Жолобецький. Левченко тут його спіймав. Левченко з корпусу на голову намагається перейти. Жолобецький влучає. Гонг про завершення першого раунду. Хороший перший раунд.
В червоному куті відпочиває майстер спорту 2005 року народження Олександр Левченко з Харкова. Зайняв п'яте місце на чемпіонаті України. Його тренують Яровий, Марчук, Данильченко.
Найкращі моменти першого раунду. Тут насправді є що посмакувати, є що подивитися. Левченко витягнув суперника на себе, пробиває. Але при цьому є відчуття, що якщо хлопці трохи підвтомляться, якщо стануть менш уважними, то від цього бій тільки може виграти. Бо в захисті все ж концентрації поки вистачає Левченку та Жолобецькому, аби не дозволяти супернику там сильно розігнатися. Перший раунд забирає Левченко одностайно. І все, так? Левченко забрав перший раунд, але його кут відмовляється від продовження бою. Шкода. Оскільки насправді перший раунд сподобався, хотілося б цим поєдинком насолодитися. Левченко, можливо, сам собі хотів довести, що в цьому бою міг би здобути перемогу, але його кут від продовження поєдинку відмовляється. Що ж, чекаємо на оголошення результатів бою.
Пані та панове, в зв'язку з відмовою боксера червоного кута перемогу здобує боксер синього кута. Вітаємо! Іван Жолобецький, Чернігівська область.
Таким чином, Іван Жолобецький стає чемпіоном України в дивізіоні до 65 кг, але є недосказаність якась в цьому фіналі.
Ну що ж, вітаю з перемогою.